Цей хлопець вийшов із в'язниці після жахливого злочину і захотів розпочати нове життя, але щось пішло не так. Це фільм «Соняшник». Погнали! Молодий чоловік повертається у своє рідне місто та обідає у місцевому кафе. Після цього він прямує в баню і довгий час не може відкрити свою шафку. Ми бачимо, що все його тіло вкрите татуюваннями. У цей же час двоє поліцейських спостерігають за вуличною бійкою, проте не втручаються, бо збираються спокійно повечеряти. Бандит на ім'я Чхон Му читає склад на пляшці Пепсі та змушує групу мужиків його пити. Незабаром там з'являється і наш герой. Його звуть Тхесік, і ми дізнаємося, що він нещодавно вийшов із в'язниці. Після цього Тхесік зустрічається із ще одним бандитом на ім'я Ян Гі. Хлопець повідомляє, що покидає кримінальний бізнес та хоче побути один. Ян Гі це дуже не подобається, і він наказує простежити за Тхесіком. Наш герой повертається до того самого кафе, і його з величезною радістю зустрічає господиня на ім'я Токча. Хлопець називає її то тіткою, то мамою, і жінка готує Тхесіку вечерю. Дочці хазяйки Хіджу зовсім не подобається новий гість, але вона все ж показує йому його кімнату. Втім, дівчина відразу попереджає Тхесіка, що в неї дуже поганий характер. Вранці Хіджу віддає нашому героєві ключі від його кімнати. Місцевий депутат Чхон Пансу обіцяє своїм виборцям побудувати великий ринок. Його публіка приходить у захват. Насправді Чхон Пансу ненавидить простих людей, і взагалі він головний кримінальний авторитет у цьому місті. Тхесік заповнює якісь документи в поліцейській дільниці. Місцевий коп йому зовсім не радий, адже колись Тхесік його постійно бив і принижував. Він радить хлопцеві поїхати з міста, але той обіцяє, що буде добре поводитися. Наш герой відвідує лікаря, і медсестри з цікавістю вивчають його татуювання. Тхесік хоче їх позбутися, але лікар попереджає, що це боляче і дорого. Токча вривається до кабінету того самого депутата Чхон Пансу. Цей бізнесмен хоче відібрати у жінки її кафе та поле із соняшниками, але вона попереджає, що не дозволить нахабі цього зробити. Вдома Токча пропонує Тхесіку влаштуватися до неї на роботу, проте хлопець вирішує попрацювати в автомайстерні. Про все це відразу повідомляють Янгі. Увечері Тхесік та Хіджу сидять на даху свого будинку. Хлопець помічає, що у дівчини розбита губа, але вона сміється і не зізнається, хто це зробив. Пара копів під'їжджає до автомайстерні та стежить за Тхесіком. Ми дізнаємося, що 10 років тому наш герой був головним кримінальним авторитетом у цьому місті, а Чхон Му та Ян Гі були його помічниками. Коли Тхесік напивався, то ставав справжнім звіром. Якось до нього прийшов ще один місцевий бандит зі своєю бандою. Проте наш герой без особливих зусиль Розправився з ними усіма. Схоже, він ще й був майстром бойових мистецтв. Але Тхесік перестарався і відправив лідера цієї банди на той світ. Його посадили у в'язницю, а Чхонму і Ян Ї почали боротися за титул головного міського бандита. Однак новим кримінальним лідером став той самий депутат Чхоп Хенсу. Але тепер усі впевнені, що Тхесік знову візьме владу у свої руки. Копи беруть інтерв'ю у власника автомайстерні, щоб більше дізнатися про Тхесіка. Чоловік розповідає, що цей хлопець чудовий працівник і взагалі не вживає алкоголь. Чхоп Хенсу вимагає свого помічника прискорити процедуру захоплення чужої землі та вирішити проблему з кафе Токчі. Хіджу мало не засинає на нудній лекції з математики. Після заняття вона помічає Тхесіка. Виявляється, хлопець збирається вступати до університету. Поруч з'являється вчителька математики і сумно дивиться на нашого героя. Під час розмови жінка зізнається, що приїжджала до нього у в'язницю, проте він не виходив до неї. Тхесік просить у неї вибачення та повертається до Хіджу. Дівчина каже, що мріє про портативний медіаплеєр. Вони замовляють вуличну їжу та розмовляють про математику. На дорозі з'являється один із закоханих у Хіджу хлопців і відразу збиває Тхесіка з ніг. Його б'ють, проте він навіть не чинить опір, а лише блокує удари. Фанат Хіджу показує всім своє тату з сердечком і завдає ще пару ударів. Потім до нього приєднуються його дружки. Тхесіку рвуть сорочку і помічають його татуювання. Його одразу ж припиняють бити. Хіджу приносить хлопцю загоюючу мазь і просить його нікому не розповідати про те, що трапилося. Чхоп Хенсу вітають із обранням до міської ради. За вечерею збираються всі головні кримінальні авторитети, серед яких є Чхон Му та Ян Гі. Депутат повідомляє, що незабаром відкриє нічний клуб «Оракул», і йому потрібен помічник. І Чхон Му, і Ян Гі мріють про цю посаду. Тоді Чхоп Хенсу вирішує, що обере того бандита, який зможе відібрати кафе та землю у Токчі. Для цього він навіть готовий пригнати бульдозер. Вечір закінчується піснями в караоке та черговою сваркою між Чхон Му та Ян Гі. Наступного дня до будинку Токчі приїжджає група бандитів із битами. Вони входять у кафе бідної жінки та починають все руйнувати. Це помічає Тхесік і хапає Чхонму за горло. Злякані хулігани одразу ж залишають кафе. Чхонму приїжджає до Ян Гі і пропонує їм об'єднатися, щоб протистояти Тхесіку. Однак вони надто ненавидять один одного, тому вирішують діяти окремо. Чхоп Хенсу бачить, що кафе так і не знесли, і лютує. Йому пояснюють, що всі бояться Тхесіка. Депутат відразу наказує своїм помічникам постійно стежити за цим небезпечним хлопцем. Тхесік та Хіджу годують свого песика, а потім хлопець вчить дівчину вирішувати інтеграли. Виявляється, він сидів в одній камері разом з учителем математики. Увечері Тхесік приносить своїй матері подарунок. Це нові туфлі. Жінка дуже зворушена і дякує хлопцю за турботу. У Тхесіка є подарунок і для Хіджу. Це той портативний медіаплеєр, про який вона так мріяла. На знак подяки дівчина приносить хлопцю каву. Хіджу у захваті від свого подарунка. Вона постійно робить фото і знімає відео, а ще знаходить особистий щоденник Тхесіка.
У ньому хлопець записує всі свої плани та цілі. У цей момент наш герой згадує свої тюремні будні. Це були дуже важкі 10 років. Тхесік, Токча та Хіджу разом вирушають на пікнік. Вони ласують стиглими кавунами, і дівчина включає хлопцю свою улюблену пісню. Вдома вони роблять спільне фото на згадку. Повертаючись із роботи, Тхесік помічає знайомого кульгавого бандита. Виявляється, саме наш герой його колись покалічив. Чоловік заявляє, що пробачив Тхесіка і радить йому їхати з міста разом зі своєю родиною. Чхон Му та Янгі дізнаються про цю зустріч і дуже нервують. Вони бояться, що нічний клуб «Оракул» дістанеться не їм, а Тхесіку. Наш герой починає зводити свої татуювання. Хіджу з цікавістю спостерігає за цим. Потім вони вечеряють і планують вступити до одного і того ж університету. Чхон Му приходить до Токчі і вимагає її виїхати з міста, але жінка відмовляється це робити. Тоді бандити знову розносять її кафе та штовхають на землю бідну жінку. Прибігає Хіджу і кидається на Чхонму. За всім цим стежать ті самі копи, але нічого не роблять. У автомайстерню до Тхесіка прибігає Хіджу. Всі разом вони наводять порядок у кафе. Чхонму розважається зі своїми бандитами. До нього приходить Тхесік і вимагає зустрічі з Чхо Пхенцу. Наш герой просить бандитського ватажка залишити його сім'ю у спокої. Проте Чхо Пхенсу лише сміється у відповідь. На роботу до Тхесіка приходить група підозрілих хлопців та провокує його на бійку. Він дозволяє себе побити, але сам не завдає жодного удару. Тоді бандити б'ють власника автомайстерні. І копи, як завжди, лише спостерігають за цим зі сторони. На порозі кафе з'являється той самий фанат Хіджу. Ми дізнаємося, що хлопець, якого Тхесік 10 років тому відправив на той світ, був рідним сином Токчі. Хіджу підслуховує цю розмову і приходить у відчай. Жінка зізнається дочці, що зуміла пробачити Тхесіка, відвідувала його у в'язниці та прив'язалася до нього. Тоді дівчина також прощає нашого героя. Токча знову приходить до Чхопхенсу і показує йому щоденник загиблого сина. Виявляється, цей хитрий депутат також причетний до злочину 10-річної давності. Тоді бандитський лідер вирішує позбутися цієї жінки. Нашому герою дзвонить кульгавий бандит і попереджає його про небезпеку. Тхесік повертається додому і бачить п'яну Токчу. Коли Хіджу переходить дорогу, її б'є той самий фанат на мотоциклі. Дівчина падає і втрачає свідомість. Вона потрапляє до лікарні, і родина за неї дуже переживає. Токча готова продати своє кафе та виїхати з міста, щоб їм дали спокій. Тхесік знову приходить до Чхопхенсу і повідомляє, що через 3 дні вони поїдуть з міста. Депутат вимагає, щоб наш герой віддав йому свою руку. Хлопець погоджується, і один із бандитів бере ножа. На щастя, це лише рана, і руку вдається зберегти. Токча згадує своє важке життя. Вона дуже любила поле із соняшниками біля свого кафе, але тепер його в неї забирають. У цей момент на неї нападають. Це Янгі. Бідолашну жінку позбавляють життя. Увечері повертається Тхесік і знаходить свою названу матір. Незабаром її кафе зносять бульдозером, Тхесік помічає в кімнаті перстень Янгі. У лікарні Хіджу приходить до тями і бачить Тхесіка. Хлопець не зізнається дівчині, що її матері більше немає. Він дивиться на їхнє сімейне фото з пікніка, після чого вперше напивається. Чхоп Хенсу готується до відкриття нічного клубу «Оракул». Чоловік дуже задоволений собою. Він призначає Чхон Му та Янгі адміністраторами. Раптом там з'являється п'яний Тхесік. Він просить кульгавого бандита залишити приміщення. Настав час помсти. Першим виходить фанат Хіджу з ножем у руках і незабаром опиняється у нокауті. Тхесік підпалює нічний клуб і, мов демон, кидається на всіх бандитів по черзі. Та він же справжній майстер бойових мистецтв. Поступово наш герой пробивається до головних лиходіїв. Янгі дуже сильно ранить його, але Тхесік скидає його зі сходів. Залишається тільки його головний ворог Чхоп Хенсу, але й він незабаром вирушає на той світ. Поранений Тхесік сидить у палаючому клубі і згадує найщасливіші моменти зі свого минулого. Він подумки просить у своєї сім'ї пробачення. Минає якийсь час. Хіджу сидить на лекції з математики та допомагає викладачеві. Вона дивиться на фото своєї сім'ї і складає такий самий список, який був у Тхесіка. Дівчина розуміє, що дуже любила свого названого брата. Ставте лайк, щоб хоч якось підняти настрій після такого сумного фільму. З вами був Мувікіт. До нових зустрічей, друзі!